Громади Чернігівської та ще 11 областей, на яких ведуться чи велися бойові дії або є тимчасово окуповані, цьогоріч недоотримають до своїх бюджетів мільйони гривень. Це пов'язано із новим законом про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати екологічного податку плати за землю. Він набрав чинності 6 травня цього року.
Верховна Рада прийняла закон України номер 3050, за яким звільняється від плати за землю та податку на нерухоме майно юридичні і фізичні особи, які працюють на території деяких громад і областей. На жаль, наша вся Чернігівська область підпала під таку територію. Таким чином, це для місцевих громад несе дуже серйозні втрати надходжень до міських бюджетів.
Це стосується й усіх 57 громад Чернігівщини. Попри те, що нашу область очистили від російських окупантів ще на початку квітня минулого року, податковий кодекс звільняє платників податків від сплати за землю на значно більший період, аніж на території громади велися бойові дії або ж вона була окупована. А відтак уже цього року громади відчують ці втрати. Найбільші прогнозують для Чернігова, а це 190 мільйонів гривень. Понад 90 мільйонів гривень може втратити і Ніжин.
Оскільки основним платником такого податку у нас є Укрзалізниця, так як в Ніжині найбільша гілка Укрзалізниці, то вони мають дуже багато земель, мають дуже багато нерухомого майна і відповідно до чинного законодавства сплачують ці податки в міський бюджет. Для нас це дуже колосальні втрати, оскільки це практично 1/5 всіх надходжень річних до бюджету міста Ніжина.
На сьогодні 7 громад Чернігівщини уже звернулись до Кабміну і народних депутатів щодо даних втрат.
Ми сьогодні б'ємо на сполох, ми звертаємося і до Верховної Ради України, до прем'єр-міністра, до уряду. Були мої листи надіслані також і в обласну військову адміністрацію, щоб це питання врегулювати. І тут два варіанти. Або щоб нашу область виключили з цього переліку, а включили, можливо, тільки прикордонні території до Росії, або згідно бюджетного кодексу держава має надати компенсатор нам і виділити субвенцію на покриття цих втрат, які ми будемо мати за рахунок недоотримання цих коштів. Це дуже важливе питання, і ми дуже сподіваємося, що держава підтримає нашу область, зокрема Ніжинську громаду.
Якщо держава не забезпечить компенсаторів і не врахує для громад ці втрати, місцевому самоврядуванню доведеться згорнути капітальні видатки, заплановані на цей рік.